Друзі, і знову добрий день. Відгадайте з трьох раз, де ми зараз з вами знаходимося. М? Як завжди, в свій вихідний ми поїхали по будівельним магазинам. Зараз ми знаходимося в Кривому озері. Зараз муха залетіла, дзищить. Зараз знаходимося в Кривому озері. Поїхали в магазин, де ми замовляли плитку, але плитка прийшла, але не того кольору. Зараз буде вставочка така, яку ми замовляли плитку, яка, точніше, у нас був зразок, по якому треба було замовити плитку. Це трендець. Замовили плитку, а вона зовсім, зовсім не похожа на те, що в нас є. Навіть близько не стоїть. Ай, блядь, лажа повніша. Просто. Я розумію, що навіть якщо ти купуєш з наступної партії, вона може отлічатись. Ну, настільки отлічатись. Звісно, вже пройшло близько 12 років, і я не впевнена, що десь вона на складах, ця плитка є, але все ж у нас надія є. Ми вже тут прошерстили всі магазини, які є, підібрали навіть там знайомого, підібрали плитку, яка нам підійде. А я, мабуть, говорила вже в якомусь влозі, а може і не говорила, що підійде на фартух до кухні і у ванну. Отак. А ще залишилось на пол. От тут з цим складніше. У нас там є якась частина цієї плитки на пол. Ми її поставимо в самі такі міста, де видно. От, і будемо вже підбирати, ну, хоч трошки, щоб вона була схожа на ту, що є. А цю, що ми отримали, не отримали, а ту, що нам привезли, яку ми не брали, ну, відмовилися від цього замовлення. Добре, що хазяїн цього магазину лояльна людина і зрозуміло, що у нас плитки зовсім не збігаються по кольору, зовсім. От, ну це, слава Богу, замовили двері у ванну, в душову кабіну. От. І зараз, знаєте, куди ми їдемо? Їдемо в Любашівку. В Любашівку там є ж, теж є будівельні магазини, того поїдемо, подивимося, що там по плитки. А якщо вже геть такої плитки немає, то будемо хоч трішки щось схоже підбирати з того, що є. Звіздець, це настільки нудотна оця робота, знаєте, не робота, господи, заняття, яка робота. Оці підбирання по кольору, по фактурі, це дуже утомлює. Той, хто робив ремонти, мене зараз зрозуміє і підтримає. <laughs> Бо дійсно це так, коротше, важко.
В плані ремонту. Так, Варю ми залишили вдома. У нас уїхала Ксенечка наша. Трошки дівки прихворіли, але, слава Богу, вже все добре. Того вона поїхала додому, до мами. Знаєте, дома і стіни лікують. Отак. Добре, що все добре. От, як ви зрозуміли, що я влоги почала виставляти вже не в той день, коли знімаю. Раніше це було так, а зараз трішки з затримкою. Я там трішки матеріалу назбирала, поки помонтувала його. Того може бути навіть влог з затримкою в тиждень і більше. Отак. Ну, я думаю, це зовсім не суттєво. Того я не думаю, що це було суттєво і тоді, що я в той день зняла, в той день і виклала. Ну, сама суть відео. А коли воно вийде, в який, чи в той день, чи через тиждень, чи через місяць, я думаю, це не суть. Правда ж? Я теж так вважаю. Того, друзі, зараз їдемо в Любашівку. Я сьогодні навіть, якщо чесно, не думала знімати ніякий влог. Якось так зранку все швидко, швидко, швидко. Вчора, до речі, це що за день сьогодні? А що сьогодні за день? Неділя? Ні. Боже, я не соображаю, що за день сьогодні. Неділя. Боже, сьогодні неділя. Я щось геть вообще запуталась в днях. Неділя сьогодні. Третє. Дивлюсь, яке. 4 серпня. <laughs> Боже мой. Заработалась я. Неділя, 4 серпня. От, що я мала говорити, мисль загубила. Не мала знімати, коротше, влог. Але так якось швидко зібрались, зібрались. До речі, вчора, субота вночі, з суботи на неділю, в нас була гроза. Дощ був такий сильний, а я з Варією, коротше, раніше лягли спати, в 9 десь годин, 9-10 годин ми лягли спати. Я в 12 прокинулась від того, що дуже вітер зірвався. А потім якось так прокидалась під час цієї грози, наче й виспалась уже в 2 години, прокинулась, наче вже й виспалась, потім знову задрімала. І так якось до ранку я прокидалась декілька разів. От я вже Лілі написала, кажу, проснулася і думаю, де моя ще одна дитина? Пішла в кімнату, так, не поняла, боже мій, Інна, роздуплися, бо твоя ще одна дитина поїхала вже додому. От. Лягла спати вже все, до ранку я так проспала. От, а вже зранку зібралися, та це ж поїхали в Криве озеро цю плитку дивитися. І ще там по мілочах трохи скупилися. Замовили ж це двері, вже казала. От, і шуруємо в Любашівку. Зараз треба стати десь ще кави попити, бо ми вже одну зранку випили, але щось воно ніяк не відпускає. Ця погода ще дава на голову. Коротше, друзі, поїхали далі.
В Любашівці теж такої плитки немає. Це шумить залізниця. Йдемо зараз ще зайдемо, подивимося, що є в магазині. Тут теж все таке гарне. А тут є. <laughs> Привіт вам з Любашівки. Любашани, привіт. Ой, яка гарна душова кабіна. Ну, ми будемо тільки двері скляні ставити, ми будемо мурувати душову. Да. Мій набор. Зараз буду борщ варити. Приїхали ми вже з Любашівки, нічого там собі не підібрали. А неділя, магазини раніше всі позакривалися, ми там були в 2 години і все закрито. Оце єдиний оцей мастерок ми заїхали. І все. І ще якийсь там був магазин, фаворит, чи що. Блін, не буду говорити, бо не запам'ятала. Там немає плитки. Коротше, будемо або в Умань їхати шукати, або вже то, що є, якось хоч схоже шукати. Отакі діла, звісно. І зараз на обід приїду, зварю борщик і ляжу спати. У мене сьогодні день мій робочий <laughs> домашній закінчився. Але ж ні, напевно, не ляжу спати. Мама позвонила, каже, огірки почала робити, то зараз будемо щось з огірками робити. Ну, я думаю, там небагато, бо ми купували 13 кілограм. А, що там залишилось з них, то небагато, бо ми вже крутили. Так що такі діла. А там уже помідори підуть, закрутка помідори, томатний сок і мариновані. Піде сезон уже закруток. Оптові заготівлі оцту. Бачу, мама там огірки вже склала в миски. Зараз будемо щось з ними робити. І з помідорами, і з огірками.
Осипалося.
Так, мама каже, що укроп геть осипався, і насіння осипало. Нема укропу. Зазвичай ми ще ставимо сюди укроп.
Угу. Це можна було б насіння, якби оце було, поняла?
І кинути туди насіння.
Насіння, да, запаху.
Так, це хрін, листки хрону, тут часник, що перець є, да? І лавровий лист.
Ну, да.
Да, все сказала. Зараз огірки це напихуємо і потім маринаду будемо заливати. Це самі смачні огірки, які ми робимо. Більше ми ніякі. А, ще квасимо.
Да.
Це мариновані і ще квасимо. Так, а це будуть 3 баночки квасу.
4.
4? А де четверта? <laughs> А в мене просто в цьому в телефоні тут 3, ось четверта. <laughs> Це часник.
Не хочу. Великих не хочу.
Часник, сіль, перець, давлений часник.
Давлений часник.
І це потім що, водою холодною заливається, да?
І холодною водою, і зразу в погріб.
І зразу погріб. І тоді просто такі смачнючі огірочки.
Бачите, залили просто водою, це перець мелений. Просто водою холодною залили, збовтається це все і все.
Збов.
І чекати. Скільки можна і через скільки можна їсти?
Ну, ти вже я що поквасила, скільки це пройшло? 2 неділі, мабуть, вони вже кисли.
І вже можна їсти, да?
Да.
Угу.
Я воно доставала.
2 неділі можна їсти. В мене сьогодні кулінарно-ремонтний влог, так і назву його. Це я начистила картоплю, варю борщ. Уже в мене закипіла вода з м'язком. От, дивіться, дивіться, яку я картоплю нарізала. Знаєте, що я так ріжу? От ми готуємо борщ тільки з крупною картоплею, того що, коли картопля розварюється, вона потім прямо розпадається на частини і нема отої твердості. Вона робить борщ наваристим, от, і дуже смачним. Так що вам раджу, якщо будете варити борщ, от зробіть так, великими шматками наріжте, не мільчіть картоплю. От зараз це кидаю в каструлю, воно в мене покипить і буду робити піджарку. Так, поставили банки вже стерилізуватись, вони вже з маринадом. Я тут зроблю в цьому відео, в цьому шматочку відео вставку з рецептом, так що можете зупиняти відео, собі робити скріншот, хто хоче. От, і будуть вони так стерилізуватись 5-7 хвилин, поки не пожовтіють. Пожовтіли, достали, закрутили і в тепле місце закутати чимось. Якимось, ну, неважливо, покривало, <laughs> покривало, одіяло, щось тепле закутати. І все. І потім на зиму в погріб, і будете зимою смакувати огірочки. Хто б ще маліну зібрав? Дивіться, яка славна. Гарна малінка, там що там гриби? Немає. Нічого немає. Ще. То було жарко. А це хоч дощик трошки пішов, може піде щось. Але вітер висушує. Оце я йду на город. Зараз викопаю буряка на борщ, моркви. Зазвичай дивіться, як я варю борщ. Ми робимо заправку таку борщову. Там і морква, і фасоль, і бурячок, і цибулька, і томат. Це все в баночках у нас на каструлю борща. Півлітрова баночка у нас це йде заправки. Але сьогодні я хочу зробити без цієї заправки, сама хочу зробити заправку до борщу. Того буду використовувати моркву, цибулю, бурячок, часничка добавлю. І кожен раз я варю борщ по-різному. Один раз можу часник додати, другий раз не додати буряка. Коротше, кожен раз я собі роблю його так, як душа бажає. Як собі придумала, так і готую. Але кожен раз він виходить в мене дуже смачний. Смачний варю борщ, і мама смачний варить борщ. Так що, бачите, які ми хазяйки. Так, іду шукати моркву. Бачите, он укроп весь посох. Доща не було, і він весь просто висох.
І щоб петрушки десь взяти. Закрутки пішли, а у нас петрушка 3 рази насівали, а петрушка ніфіга не виросла. Цього року, як старі люди кажуть, поліття немає на урожай. На урожай петрушки поліття немає. Так, ось у нас бурячок, а там морковка, а тут баштан. Вже треба дивитися, який достиг, бо вже сьогодні їли домашній. Доставали солодкий-солодкий, ось отакий білий, дуже солодкий був. Картопля вже посохла, скоро будемо копати. Отак в селі. В селі роботи вистачає. Що-небудь, а треба робити. Можна було й лопату не брати. Після дощу земля м'якенька, вирвалось все гарно. Так, хризантеми цього року я до хризантем зовсім не дивлюсь. У мене реально немає часу. Постійно на роботі, постійно на роботі. І якось цього року зовсім я забила на свою хризантему. І дома там біля нашого будинку висадила вона якась паршива. Коротше, я вже думаю, переїдемо до себе, я вже буду повноцінно якось цим займатися. От, а то приїхала з роботи додому, тут щось зробила, погналася туди, і там хочеться щось зробити, і тут хочеться. І, коротше, я вже чувствую, що я <laughs> не можу розриватись на дві частини, того вже закинула його. От, і чекаю кращих часів, <laughs> коли ми будемо жити вже в себе. Хоста, її звідси треба висадити, викопати, бо це, бачите, сухе, це сонце її палить. Її, коротше, тут зовсім не місце, вона повинна бути в тіні рости. А тут сонечко попадає, вона вся, бачите, підшмалюється під сонцем. А тут сонця немає. От. І тут вона, бачите, славна вся така. Туди сонце попадає. Така червоненька піджарочка вже виходить. І дивіться, цього разу я додаю сюди томатну пасту магазинну. Зазвичай я додаю домашню, ми робимо завжди домашню томатну пасту. А от сьогодні я захотіла так. І зараз ще налию томатного соку сюди. Марік, ну що ти в кадр влазиш? І буде, потім уже покажу вже готовий борщик. Варюха ось робить папір собі. Розкажи, як ти його робиш.
Я роблю із іспользованої бумаги.
Заливаєш водичкою, да?
Да.
Розколочуєш це все.
Це потім треба руками жамкати.
Угу. Ну, вона в мене взагалі видумщиця ще та.
Поки болію, щось роблю хоча б.
Да, чимось. Відволікається на щось. Ну, йди роби.
<clears throat> Це в мене будуть листи чорновики для школи.
Ага, де ти вся в блискітках? Вся в блискітках, ну подивись.
Я не бачила.
Перед цим робила папір собі синього кольору, да? Блакитного з блискітками.
Ні, а він даже не синій, це із-за того, то, що <clears throat> чорнила. Він чомусь.
А, чорнила додала, понятно. От такий гарний червоненький борщик. Він, звісно, на відео не передає, що він червоний. Він такий на відео більш оранжевий, а насправді він червоненький. Сало і така от синя цибулька. Що це в мене так темно, я щось не поняла. Що це за темнота у мене? От, зараз повечеряю і вже потім пізніше не буду їсти. Хочу зарані повечеряти, щоб потім лягти спокійно спати. Не з повним животом, що потім не можеш лежати. От. От так. Розкажіть, мені буде дуже цікаво, як ви готуєте борщ, бо я вже говорила, бачите, як я готую. Кожен раз по-іншому, кожен раз можу щось додати цікавеньке. Ще мені говорили якось, що можна червоні, неважливо, чи не мариновані, мабуть, коротше, чи в'ялені, чи свіжі вишні, отак. Червоні, кажу, вони ж і так червоні. Вишні може ще додати. Не додавала, але дуже хочу спробувати. Щось я цього року профукала, це мені того року говорили начебто. І так і не додавала. Ну, кажуть, дуже смачно. Я вірю, обов'язково спробую. Ну і салком мене якось пригостили салком. Саврань ми під'їхали до знайомого, він торгує м'язком. І там мене пригостив салом. Так, ну що, друзі, на сьогодні влог закінчується такою смакотою. Всім дякую, що зі мною. Сьогодні побували і в Любашівці, і в Кривому озері. От так ми потрохи робимо ремонт, дай Бог, уже його зробимо і перейдемо скоріше, бо вже. <laughs> От, бо вже хочеться своє житло, хочеться своє гніздечко. Вже пора з'їжджати від батьків, хоча ми тут не обіжені, живемо в різних будинках. Бо мене хтось запитував, як ви живете, щось такого. Ми живемо в різних будинках на одному подвір'ї. Кожен живе своє життя. Зустрічаємося на вихідні <laughs> і після роботи. Отак, так що отак ми живемо. Всім дякую, що були сьогодні зі мною. Як завжди, міцно обіймаю ваша Інна і чекаю, як завжди, коментарі. Може, вас щось цікавить, може, ви щось побачили не те, хочете пояснення чомусь. Буду все розказувати. По змозі, звісно. І зустрінемось вже в наступних влогах.